Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Проблеми через вчинене добро. Матвія 12:12. А скільки ж людина вартніша за тую овечку? Одного дня учениця 6 класу помітила, як її однокласник різав свою руку маленьким лезом. Намагаючись правильно вчинити, вона вихопила з його рук лезо і викинула до сміття. Однак її не похвалили, а на 10 днів відсторонили від навчання. Чому? Їй до рук на короткий час потрапило лезо, яке заборонялося приносити до школи. Коли ученицю запитали, чи повторила б вона свій вчинок, та відповіла: «Навіть якби в мене виникли проблеми, я б все одно знову це зробила». Дівчинка намагалася вчинити добро і сама зазнала проблем. Згодом це покарання відмінили. Так само й Ісус через своє добро зазнав проблем від релігійних лідерів. Фарисеї сприйняли зцілення Ісусом чоловіка з сухою рукою за порушення їхніх правил. У відповідь Христос сказав, що Божому народу дозволено турбуватись про тварин навіть в суботу, якщо ті потрапили в скруту. А скільки ж людина вартніша за тую овечку? Будучи Господом, Ісус сам визначав, що можна, а що не можна робити в цей день. Тому Він зцілив руку чоловіка, хоч і знав, що це обурить релігійних лідерів. Іноді християни, допомагаючи іншим людям, зазнають проблем, тобто чинять те, що прославляє Бога, втім не задовільняє окремих людей. Однак, діючи згідно з Божою волею, ми наслідуємо Ісуса і показуємо, що люди важливіші за правила та звичаї. Як ви можете виявити доброту до інших людей? Чому важливо бути готовими зазнати проблем заради Бога? Помолимось. Дорогий Ісусе, будь ласка, оберігай мене від звичаїв, які заважають виявляти любов до інших людей. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.